Дорогі друзі, ми щиро раді вітати кожного з вас, хто долучився до перегляду цього відео на нашій фейсбук-сторінці Церква А С Д Жива Надія. Сьогодні разом з вами я, Владислав Матвійчук, а також Іван Романюк.
Вітаю, вітаю, Владе.
Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати цей посібник з вивчення Біблії, і ми сьогодні вже з вами маємо восьмий урок, який має назву «Споглядаючи невидимого». Знаєш, типу, от ми живемо дійсно в складні часи, і дуже багато, от на що ми сподіваємося, от ми, в принципі, багато чого ще не бачили. І взагалі, як от істина от про невидимого може сьогодні от підкріпляти нас от в такі складні часи? І як вона може нас підкріпити і дати нам те, що нам сьогодні бракує?
Ну, дійсно, знаєш, таке серйозне питання, тому що дуже часто, коли в нашому житті проблеми, ми бачимо самі проблеми. Ми бачимо наші потреби. Там, окей, мені зараз не вистачає Божих фінансів, або мені зараз потрібен автомобіль, мені зараз потрібне житло. Дуже багато людей звертали, власне, на це увагу, коли почалась війна, коли почалось там переселення і так далі. Але як в цьому всьому тепер побачити якісь прекрасні риси Бога? Тому що дійсно важко побачити Бога серед цих всіх земних обставин.
Угу, угу.
І дійсно, говорячи про Бога, знаєте, от дуже часто ми кажемо, от якби Бог зараз був тут, він мені допоміг. Якби Бог мене любив, він би мені дав. Будь ласка, доповніть, що би вам дав Бог?
Угу. Я думаю, так.
Ми кажемо, якби Бог був тут. Згадаємо Марію, яка казала із Марфою, Ісус, якби був би тут, Лазар, твій друг, не помер би.
Угу.
Якби ти був тут, все було би по-інакшому. І от, власне, як дійсно побачити невидимого тоді, коли найбільше хочеться його побачити?
Саме так. От знаєш, що тут у багатьох от було, мабуть, таке от в житті, що коли вони думали, типу, що Боже, отак молилися до Бога і просто казали: Боже, якщо ти мене любиш, якщо ти дійсності от, ну, можеш мені показати ось це, довести мені щось, то ти зробиш так і так, ти мені дасиш те, те і те.
З...
От. І в дійсності от багато хто потім розчаровувався через те, що от, а не траплялося так, як вони захотіли, не трапилася просто та модель, той ланцюжок, який вони собі самі уявили в своїй свідомості.
Так.
І от, і дійсності, от коли ми з вами знаємо, от, що наш Бог от, не пошкодував свого однородженого Сина, Ісуса Христа, от, щоб Він пішов на смерть заради нас, Він доводить нам свою щедрість. Тож дійсно ми будемо говорити про те, що Він нас не любить, просто не давши нам щось те, що ми забажали. Якщо Він дав нам найважливіше, Він дав нам кожному вічне життя завдяки своєму Синові. Тоді в, ну, в кому полягає проблема от уже?
Угу.
Тоді виникає таке запитання.
Так, дійсно, друзі, як побачити Бога в цих всіх випробуваннях? Найперше, ми повинні бути знайомим з цим Богом і дізнатися, як Бог діяв в різні етапи випробування. До прикладу, один із уривків, Римлянам восьмий розділ, ми читаємо І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре.
Угу.
Тобто, що би не сталося, це лише на добро, так говорить Писання. Бо кого він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, щоб він їх був перворідними поміж е, багатьма братами. Ось, а кого він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Що скажемо на це? Коли Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам і з ним і всього? Тобто, отакі от істини, друзі, читаючи такі прекрасні обітниці Слова Божого, ми можемо дійсно знати, що Бог, він такий навіть в часи випробувань. Якщо Бог за нас, то хто проти нас?
Угу.
Або написано, якщо Бог не пожалів сина, якщо Бог дав найдорожче в цій всій вселенні свого сина, що може бути більше, що Бог скаже, ні, а оце мені жалко тобі дати.
Дійсно. Угу. Дійсно, Богові не шкода.
Тобто Бог найдорожче вже дав. І такі істини, вони дійсно допомагають проходити, що, Боже, я все одно знаю, тобі не проблема дати мені те, що потрібно, тому що найдорожче ти вже дав.
Угу. Угу.
Що ще може допомагати? Це дійсно Ісус каже, Івана чотирнадцять чотирнадцять, коли будете в мене чого просити в ім'я моє, то вчиню. Коли нам важко, ми дуже часто кажемо, Боже, зроби ось те, Боже, зроби ось те.
Угу.
Ісус каже, моліться в моє ім'я, і я вам дам. Ти знаєш, я часто використовую цей момент, кажу, в ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, дай мені, виведи мене, допоможи мені. І не давав.
<laughs>
Чому? Тому що дійсно, знаєте, Ісус каже, попроси в ім'я моє, я дам. Ісус обманив? Обманув чи ні? Я думаю, що ні.
Ні.
Але дійсно питання в тому, що тепер значить помолитися в ім'я Ісуса Христа. Це не просто такий, знаєш, як часто в якихось тих таких фільмах недобрих, якісь заклинання. Якщо ти сказав цю ключову фразу, все, воно там щось працює.
Угу. Угу.
Тут трішки, друзі, не так працює. Тут потрібно усвідомлення, що ти говориш. Хтось каже, якщо там прочитаєш молитву «Отче наш» там тридцять разів, все, тобі відпущені гріхи. Ні, це так не діє. Питання в тому, що включає, що я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Молитися в ім'я Ісуса Христа – це і включає декілька речей. От ми часто молимося і кажемо, молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І я от просто коли задумався над цим, молитися в ім'я Ісуса Христа, це означає, що після того, як я сказав амінь, я тепер повинен робити і жити так, як живе Ісус. Я тепер повинен проповідувати, нести вістку так, як робив Ісус. І тепер я повинен робити лише ту волю, яка є від Ісуса. Тому що коли я кажу, Боже, в ім'я Ісуса Христа я прошу тебе, а потім іду, осуджую, критикую, дивлюсь щось на те, тобто я роблю якісь гріхи,
Угу.
мені тоді Ісус Христос нічого в житті важливого не грає, тому що я не роблю Його діло. Але коли я кажу в ім'я Ісуса Христа, і я хочу, Господь, щоб була Твоя воля, я хочу тепер жити і чинити, як Ти, я впевнений, що оця молитва, вона буде дійсно почута. Тому що коли Дух Христа, Дух Святий є в мені, Тоді у мене будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі.
Угу.
Тоді я буду знати, яка Його воля, тоді я буду знати, який Він, навіть тоді, коли світ руйнується. Моя віра буде непохитною, і я буду бачити Його, як бачили юнаки, коли були в печі в Вавилоні і так далі.
Мгм. Саме от дуже глибокі слова, і дійсно вони змушують нас задуматися. От дійсно, якщо от Бог, якщо ми розуміємо от всю велич от того, що Він нам пропонує сьогодні, всього того, що Він нам дав, і дійсності, як ти сказав, що ми знаємо, що Він от дійсності, те, що Він нам дав, це є найдорожче.
Угу.
От. То просто тоді ми розуміємо, от ми ставимо акценти правильно всі на свої місця. І тоді от ми от якраз саме в часи випробувань, коли нам здається, що ми хочемо того, того чи того, ми хочемо, щоб було саме так, ми тоді починаємо розуміти, що а от можливо воно і не буде мені добре. І коли ми дійсності от хочемо молитися в ім'я Ісуса Христа, коли ми дійсності вже націлені от жити е, так, як Ісус Христос, жити саме
Так, от, власне, слово «жити», тому що ми сьогодні кажемо, я ж на Пасху в церкву пішов, я на Різдво в церкву пішов, а ще ми кажемо, ну ми ж християнська країна, Бог мене де? В серці.
в серці. Угу.
Питання, що значить в серці? Це я собі так придумав, чи я дійсно живу тепер? Чи дійсно Христос воскрес в моєму серці, коли я кажу, Христос воскрес?
Угу. Угу.
Власне, тут в уроці сказано про силу Воскресіння, а Він воскрес в моєму серці. Він сьогодні воскрес в моєму житті. Він воскрес в моїх планах на сьогоднішній день. Він воскрес в моєму, е, не знаю, в моїх устах, в усьому. Проявляється Христос, чи Він мертвий в мені? І от коли дійсно Він воскрес, тоді я буду бачити Його в усьому, навіть коли є випробування.
Угу.
І коли випробування були в Ісуса, Він бачив Отця. Він бачив Отця.
Угу.
Навіть тоді, коли Лазар помер і перед Воскресінням, пам'ятаєш його молитву?
Також. Угу.
Він каже, Боже, я знаю, що ти мене завжди чуєш, і зараз почуєш.
Угу.
Лазар, встань і вийди.
Угу.
Ну, от він знав, що Господь з ним, що Отець з ним.
Ну, так от прекрасно. <laughs>
І ми так повинні знати, що Ісус зі мною. І коли ми будемо спілкуватися, я впевнений, що в будь-яких випробуваннях ми будемо знати. А мій Викупитель живий, каже Павло.
Угу. Живий. І важливо це, про це завжди пам'ятати, і важливо, от живучи, отак, як Ісус Христос, маючи характер Його і, і мати Христа в своєму серці, бути готовим до прийняття будь-якої волі.
Так.
От.
Ще що, знаєш, я так думав, що допомагає нам от, бачити прекра... ну, красоту Христа в випробуваннях, знову ж таки, його обітниці.
Угу.
Він каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я хочу нести ваші тягарі.
І я заспокою.
Ми кажемо, Боже, я сам, це мій така хресна дорога, це моє страждання, це мій тягар, в мене в сім'ї все не так, там ще десь не так, це мій хрест, я його несу. Бог каже, дай мені свій тягар. Тягарі дай мені, а хрест – це воля, яку ти повинен виконувати. Це йти моїм шляхом. Але тягарі оці скинь, в моїх планах немає, щоб вони були в твоєму житті. Це також надихає під час випробувань. Тому що думаю, о, це знову ж таки випробування. Бог каже, ну, Я хочу, щоб ти їх пройшов легше. Як батько допомагає дитині. Батько ж ніколи не дасть дитині великий рюкзак і каже, тягни, тягни.
Мгм.
Ні. Бог, він інакший. І, власне, такі от моменти, коли читаєш життя Христа, то дійсно ти розумієш, Бог він інший, воно укріпляє тебе не розчаруватися в Бозі, коли тобі важко.
Мгм, мгм, так. І знову ж таки, от важливо ще також от е, згадати, от, знаєш, от, е, життєві обставини. От, чи можемо ми, от, е, знаєш, так от, е, життєвими обставинами е, якось виправдати от якесь, ну, яку, якусь нашу, знаєш, таку провину чи, чи ще щось.
Угу.
От, до прикладу, от навіть згадуючи от юнаків в Вавилоні, от єврейських юнаків, друзів е, Даниїла, от, типу, ну, вони ж могли сказати, типу, що ну так ми поклонились, а що, а нас же ж би інакше, що, що зробили?
Отак.
Нас, нас би вбили, нас би кинули, але ні.
Так.
Тут, знаєш, от така, такий важливий момент, взагалі в книзі Даниїла також ця ідея прослідковується, що от е, краще, щоб, ну, нам не осквернитися, ніж от, е, ну, порушити Божу волю. От саме зробити е, не так, як він би цього хотів, не так, як він заповів.
Так, і ми, в принципі, повинні досягнути цього сьогодні силою Божою, тому що коли Дух Святий буде зібраний, е, відібраний від землі, так?
Мгм.
Тобто це буде той момент, коли вже народ Божий буде, що не помиляюсь, запечатаний, коли людина вже все одно вона готова на смерть, але вона буде вірною Христу. То ми повинні досягнути того, що досягнули юнаки в Вавилоні. І вони могли сказати, тата поруч немає, забрали з нашої країни, забрали наших богів, тут інша релігія, тут інша мова, нам дали інші імена, нам дали іншу їжу, Боже, ну а що ми могли зробити?
Мгм.
Ні, вони зуміли повірити і зрозуміти, що їх Бог там, навіть коли поруч немає нікого, хто б їх підтримав, що їхній Бог буде з ним, і буде з ним.
Мгм.
Це дійсно надихає.
І важливо взагалі, так. Важливо взагалі е, завжди пам'ятати про це, от що Бог завжди буде поруч. Якщо ти от будеш завжди готовий прийняти будь-яку його відповідь, якщо ти будеш готовий от все покласти на нього і все йому віддасиш, і будеш розуміти, що він вже зробив для тебе найдорожче.
Так, він вже зробив на хресті.
От. Саме так, от.
Хай дійсно це надихає, дорогі наші глядачі, що в випробуваннях сьогодні у нас така інша сторона випробувань, щоб ми казали так, що Бог нас хоче навчити. А сьогодні випробування, знаєте, це той момент, коли побачити красу Божу. Красу Бога, що який Бог. Давайте пам'ятати той шлях, яким вів Господь свій народ і як він сьогодні хоче продовжити вести. Написано, що все це було написано нам в прикладу для науки, які досягнули останнього часу. Тому нехай наша віра і краса Бога відкривається ще більше, навіть якщо інколи в житті є і випробування.